Здається, найшокуючою правдою буде те, що людина ніколи не досягне мети, до якої вона йде, у тому вигляді, як уявляла на старті. Ніхто і ніщо не гарантує вам успіху. Ваше життя завжди буде іншим, таким, як ви захочете його створити. Перед вами завжди відкривається нова можливість, і лише від вас залежить, як нею скористатися. Дозвольте собі творити власний шлях, приймати зміни та бачити у кожному новому кроці шанс на ще глибше пізнання себе і світу. Зміни завжди ближче, ніж здається. Вони на відстані однієї думки. Як тільки з'являється ідея, світ починає змінюватися разом із вами. Папір і ручка – це не просто інструменти, це ворота у ваші можливості. Чистий лист як фундамент нового будинку. Коли ви починаєте писати, описувати, деталізувати, майбутнє набуває форми. Поки ви не побачили свою мету чітко, її не існує. Навіть якщо здається, що ви знаєте, чого хочете. Без деталізації це лише тінь бажання. Яку ціль ви зараз намагаєтесь досягти? Чи є вона для вас по-справжньому живою та деталізованою? Ті, хто створює справжні дива, це люди, які вміють деталізувати і фокусуватися. Бо фокус – це не напруга, а спокійна концентрація. Уява оживляє ідею, а щоденні маленькі кроки роблять її реальністю. Тут немає «хочу», є процес, який уже запущено. Він починається з моменту, коли уявлення про бажане стає деталізованим, живим та відчутним.
Уявіть горизонт. Ви йдете до нього, але він завжди віддаляється. Так і з цілями. Якщо за метою немає наступної, вона стає недосяжною. Справжній шлях – це не досягти точки А, а знати, що буде далі. Успіх – це не феєрверк, а новий рівень відповідальності. Важливо приймати свої досягнення спокійно, з вдячністю і готовністю рухатись далі. Якщо занадто довго святкувати перемогу, легко втратити те, що здобув. Зустрічаючи новий виклик, не втрачайте себе у емоціях. Справжня гармонія – це стан, коли події сприймаються природно, без надмірних злетів і падінь. Мрієте про нову машину? Щастя не в моменті, коли ви сідаєте за кермо, а в тому, коли це стає для вас природним та звичним. Справжнє прийняття – це спокійна радість, а не короткочасний вибух емоцій. Бо яскраві емоції – це спеції у супі життя. Вони додають смаку, але якщо затримуються надовго, стають причиною внутрішнього дискомфорту. Запитайте себе, чому я не готовий прийняти це як норму? Те саме і в стосунках. Якщо нове знайомство викликає лише пікові емоції, це крихка конструкція. Стійкість з'являється тоді, коли приймаєш людину у своє життя спокійно, без надмірного захоплення. Давайте зробимо коротку практику. Сядьте зручно, відчуйте опору під ногами, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Спробуйте спостерігати свої думки, як хмаринки на небі. Яка з них про справжню ціль, а яка лише відлуння чужих очікувань? Відчуйте, як тіло реагує на різні думки, що викликає напругу, а що легкість.
Кожна дія, навіть найменша, зміцнює вашу віру. Коли ви обираєте зробити крок до мрії замість звичайних справ, це вже перемога. Мікрорішення формують наше життя. У будь-який момент, у будь-якій ситуації ви можете зробити вибір, який наблизить вас до іншої версії себе. Навіть якщо не завжди виходить. Головне, щоб більшість рішень були на користь вашого майбутнього. На початку шляху все здається складним та нереальним. Але, озирнувшись назад, ви побачите, дива трапляються тоді, коли віриш у можливість змін. Ніхто не обіцяв вам успіху, ніхто не гарантував, що все вийде. Але саме це робить шлях унікальним і цінним. Бо віра – це теж вибір. Не вірити у себе – рішення, засноване на ілюзії. Вірити у себе – теж ілюзія, але саме вона створює дива. Навіть коли не виходить, віра дає сили спробувати ще раз. Кожна перешкода – це можливість стати тим, хто здатен на більше. Апетит приходить під час дії. Чим більше ви робите для себе значущого, тим більше відкривається нових горизонтів. Пам'ятайте, зміни на відстані однієї думки. Майбутнє починається з чистого аркушу і з першого слова, і з маленького рішення сьогодні. І нехай ця філіжанка кави стане вашим маленьким ритуалом турботи про себе, а кожна думка – кроком до справжньої мети.